Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу підійшли до Ісуса фарисеї і, випробовуючи Його, питають, чи дозволено чоловікові відіслати від себе свою дружину з будь-якої причини? А він у відповідь сказав: Хіба не читали ви, що Творець на початку створив їх чоловіком і жінкою? І сказав: Тому залишить чоловік батька і матір і приліпиться до своєї жінки, і двоє будуть одним тілом. То вже буде не два, а одне тіло. Отже, що Бог поєднав, людина хай не розлучає. Кажуть йому, кажуть йому, а чому ж Мойсей звелів дати розвідний лист і її відіслати? Він каже їм: Мойсей через закам'янілість вашого серця дозволив вам відіслати від себе ваших дружин. Але спочатку так не було. Кажу ж вам, що кожен, хто відіслає від себе свою дружину, за винятком розпусних зв'язків і одружується з іншою, чинить перелюб. Його учні кажуть йому: коли така справа чоловіка з жінкою, то не варто одружуватися. Він же сказав їм: не всі можуть збагнути це слово, а лише ті, кому дано. Бо є скопці, що таким народилися з лона матері, є скопці, яких оскопили люди, є скопці, які задля Царства Небесного оскопили самі себе. Хто може збагнути, нехай збагне. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Дорогі брати і сестри, чуємо в сьогоднішньому Євангелії розмову людей з Ісусом Христом. Тільки справа в тім, що євангелист Матей, він не просто хотів описати цю розмову, а він теж подає контекст, намір цієї розмови, намір у людей. Того часу підійшли до Ісуса фарисеї і, випробовуючи Його, питають. Таке дрібне пояснення, дрібне уточнення, але одразу все стає на свої місця. Людей не буде цікавить, що Ісус Христос відповідає. У них є своя думка. Принаймні у цих фарисеїв, які приходять в цей момент до Ісуса Христа, було очевидно, що вони не приходять, не шукають в ньому, в Ісусі відповіді. В мене є питання, в мене є прагнення знайти відповідь, тому вчителю приходжу до тебе і питаю, як воно є з чоловіком, з жінкою, чи можна, чи не можна. Випробовуючи його, вже мали відповідь. Вже мали відповідь, приходять до Ісуса Христа, випробовуючи Його.
З чим було це пов'язане випробування? Ну, посеред них з'явився такий Ісус з Назарету, де ніяких шкіл, університетів, навчальних закладів не закінчував, подібно як вони ці фарисеї. У жодного вчителя, у жодного мудреця не навчався, не отримав ступеня вчених, релігійних діячів. Прийшов десь з Назарету, починає проповідувати, люди його люблять, люди тішаться, що хтось розумний, мудрий серед них, робить такі великі теж чудеса. Тому фарисеї мають певну таку заздрість для нього. Треба ж його зловити, треба показати, ми кращі. Ми кращі, не буде над нами нікого кращого, ніж я, ніж ми. І тому навіть прихід до Ісуса Христа цих людей, а він вже є такий упереджений. Начебто приходять, начебто спілкуються, але намір. Того часу підійшли до Ісуса і, випробовуючи Його, питають. Ставлять питання, брати і сестри. Ісус Христос, знаючи правду, йому болить ця правда, звісна річ, да? Господь, який є вічний, який живе на небесах, який знає все в цьому світі, що відбувається, хоче спілкуватись навіть із такими людьми, бо дає їм відповідь, дає їм дуже правильну відповідь, яка може їм допомогти, яка може бути для них світлом. Хіба не читали ви, що Творець на початку створив їх чоловіком і жінкою? Коли Ісус Христос дає таку відповідь, хіба не читали ви? Перше Він показує, де є відповідь. Не опирайтесь, якщо не бажаєте, не опирайтесь на моїй особі, на моєму авторитеті. Оцей Ісус, який з Назарету, який стоїть перед вами, не опирайтесь. Каже, хіба не читали ви? Тобто в Торі, яка є фундаментом вашого навчання, на чому ви базуєтесь і пізніше це людям розказуєте, там же ж написано. Хіба не читали ви? Брати і сестри, що сталося з людьми, що в часи Ісуса Христа до нього підходять люди і задають такі питання, а для Ісуса це навіть трошки таким є здивуванням, каже, хіба ви не читали? Ви ж спеціалісти, ви фарисеї, ви маєте читати Святе Письмо і людям, які приходять до вас, пояснювати це Святе Письмо. Ви маєте, ви маєте навчити людей, як з Господом Богом співпрацювати, щоб отримати Його благословення. Не гнів, тільки Його благословення. І каже, хіба не читали ви? Там же ж є відповідь. Далі пояснює так, трошки натякаючи, да? Шукайте, шукайте. Тільки нехай це вас дійсно зацікавить, це питання. Знаєте, вже маєте в собі відповідь, тому аж так сильно не будете прислуховувати, але все одно Ісус Христос залишає цю відповідь. Тому залишить чоловік батька і матір, і приліпиться до своєї жінки, і будуть, і двоє будуть одним тілом. Каже, що це вже щось одне повстає. Отже, що Бог поєднав, людина хай не розлучає.
В певному моменті, да, в певному моменті цієї розмови, цього діалогу, все ж таки щось у них так якби починає, да, там в них зворушуватись. І співставляють, начебто вчителю говориш по правді. Дійсно, пригадуємо такі слова, є книга буття, да. А чому ж Мойсей тоді звелів давати розвідний лист? Вже в них, брати і сестри, відчуваємо цей клімат цієї розмови. Дійсно, що є такий порух також пошуку правди. А як же ж тоді співставить слова Святого Письма, що для нас є святим, що для нас є підставою з вчинками Мойсея? А чому ж Мойсей звелів давати розвідний лист і її відіслати, тобто цю жінку? Брати і сестри, може трошечки уточнимо, да, що це відбувалось, коли право Боже отримували люди. Ізраїльський народ, вибраний, виходить з єгипетської неволі, подорожують в пустелі. І там саме в пустелі вони отримують десять Божих заповідей. Там саме Мойсей, слухаючи Господа Бога, розказує людям, що є Богу угодне і що Богові є не є угодне. Що Богу приносить радість і за це Він буде нас благословляти, а що Господа Бога лишній раз може розгнівити і не сподобатись в людях. Тобто, до цієї подорожі, до пустелі, не було Мойсея, не було закону, не було десять Божих заповідей. Коли єврейський народ знаходився в єгипетській неволі, він жив там згідно законів Єгипту. Тому вони навчились, що можна виганяти з дому свою жінку. Десь мені щось не сподобалось, виганяю її. І тепер, коли Господь Бог їх випроваджує з єгипетської неволі, веде в пустині, там їх формує, тому дає їм такий заповідь, що твоя жінка, вона залишається твоєю жінкою. А чому ж тоді Мойсей каже, дайте їй розвідний лист? Бо ще в традиції цих чоловіків, які ще пам'ятають життя в Єгипті, вони кажуть, ми в цьому виховані. Це якісь оці Божі заповіді, цей Мойсей, це якесь нове вчення. І ми маємо це виконувати, ми до цього ще не здібні. Ми звикли, наші батьки так жили, нам так переказали, що можна виганяти свою жінку. Тоді Мойсей з милосердя до жінок каже, то перш ніж виганяєш, дай їй розвідний лист, щоб в суспільстві кожен, хто зустріне цю жінку, щоб і буде мати до неї якісь претензії, щоб ця жінка могла себе усправедливити. Ось я маю розвідний лист від мого чоловіка, він мене відпустив, а тому можу укладати союз з іншим чоловіком. Це було з милосердя для цих жінок, бо цих жінок переслідували, як тільки де вони хотіли укладати новий союз, всі, хто не знав, не орієнтувався, казали, то ти ж вже була одружена. Це з милосердя. Мойсей змилосердився, але ще раз придивімося, як це Ісус Христос пояснює.
Він каже їм: Мойсей через закам'янілість вашого серця дозволив вам відсилати від себе дружин ваших, але спочатку так не було. В Божих задумах так не було. Мойсей дозволив, да, але через чому дозволив? Бо закам'янілість серця. Люди начебто отримали Божий закон, але якось його не виконують. Ну і через закам'янілість серця, якби вже Мойсей виступає таким посередником, каже: добре, в певному моменті, нехай поки що так буде, пиши розвідний лист, щоб ця твоя жінка, яка від тебе, яка тебе полишає, щоб вона могла бути в суспільстві, щоб вона могла співіснувати. Брати і сестри, якби остання думка, да? Його учні кажуть йому, коли така справа чоловіка з жінкою, то не варто одружуватись. Да? Як це одна жінка на все життя, один чоловік до кінця, це тяжко, це тяжко. Да? Якщо так справа стоїть, то не варто одружуватись. Да? Це конкретне ярмо, дуже тяжке, і хто ж може його винести? От, дійсно, можна так по справедливості поставити запитання. Як Бог нам може давати такі великі заповіді? Як це можна взагалі їх виконати? Да? Бо виконання Божих заповідей на нас стягує благословення. Як можемо отримати від Бога благословення, якщо не можемо виконати заповідь? Отже, брати і сестри, не дарма Ісус Христос приходить з небес на землю. Перший дар воскреслого Ісуса Христа – це був зішестя Святого Духа. Він дихнув на апостолів, каже, прийміть Святого Духа. Другий дар, дуже величезний дар і дуже нам важливий людям. Своє тіло, свою кров, коли Він залишає. Навіщо Він нам їх залишає? Коли ми приймаємо Божі дари, вони нас підтримують, вони нас зміцнюють, вони додають нам сили, і ми можемо виконати Божий закон. І дійсно ми можемо в цьому ходити. Людина, яка покладається на Господа Бога, вона дійсно пройде свою дорогу, виконає покликання, яке Господь Бог їй дав, і отримає щедре благословення. На, на прикладі святих бачимо це, власне, їхнє життя, яке повне такого старання про Боже Царство, і пізніше їм дуже легко вдається, ну, легше, в один день легше, в інший день трошки тяжче, але їм вдається, вдається, власне, це ярмо таке виконати задля закону Божого. Дорогі брати і сестри, велика радість для нас. Чому? Бо Господь Бог не тільки нам дає заповіді, щоб ми їх виконували, а теж нас уздібнює до цього. Так насправді це любов чоловіка до жінки, це нерозірваний цей зв'язок. Це є відображенням того, як Господь Бог нас полюбив. Часом люди бунтуються, часом люди відвертаються, часом люди ходять своїми дорогами, не так, як Господь Бог нам цього бажає, але Бог заключає з нами вічний союз. Каже, ніколи вас не залишу, буду завжди вам вірний, вас не залишу і таким самим вчиню вас, що ви будете здібненими до вірності. Дякуємо тобі, Господи Боже, за цей великий дар, за Твоє благословення, за Твій супровід, але найголовніше за Твою допомогу, що дійсно Тобі залежить на тому, щоб ми спаслися і дійшли до Твого Царства і перебували з Тобою у вічності. Амінь.